І так, друзі, ще раз всім привіт. У нас сьогодні на огляді шикарний такий кросовер. Можна назвати спорткар. Audi S Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Ну що, давайте подивимося, яка тут приборка. Ух, красота. Я зараз двері закрию. Ох. Ні, ну це S Q п'ять S. Багато чого стоїть. У нас сто сім тисяч. До речі, дуже велику благодарність я хочу сказати пацанам з автопідбору. Вони приганяють машини, розтамажують, продають автосуми. Силочка буде в описі, а тут їхній інстаграм. Давайте розберемося по салону. Права водительська карта у нас все стандартно, стеклоподъемнички, регулировка зеркал, блокировка і пам'ять сидінь. Дефлектори, офігенна цифрова приборка. Моніторчик, я не знаю, тут на сім, наверное, дюймів. Тут у нас все стандартно. Оу, вона сенсорна. Блін, ну за це, за таке, конечно, я б уже б купив цю машину. Так, блокировки, парктроніки. Щось не вистачає. Напишіть в коментарях, що не, не вистачає. Тачскрін у нас. Тут у нас кармашик для ключа, до речі. Оп, положили. Ключик на видному місці. Селектор передач. Парковочка. Музичка, регулювачка. О, прикольно, карбончик такий йде. І тут карбончик, до речі. Кватро, повний привід. Ну, за таке точно подобайку потрібно поставити. Бардачок все стандартно у нас. Тут також. Бардачок у нас такий, кстати, ніша тут не витягується, я так розумію. Прикольна строчка, прикольний есочка, сидіння, кожа. Ух, з регулювачкою. Йдемо назад. Ззаді у нас нічого такого цікавого немає. Ні, ну, звісно, це со строчечкою дуже приємно. І дуже приємна кожа. Тут у нас подстаканчики. Ой, до речі, чорний потолок і панорама є. Дуже цікава і симпатична машина.
Багажник у нас по величині як в Тігуані. Хто знає. Оп, електропривод є, є. Так, а де у нас вихлопна труба? Я за такі косяки. От, дивіться. Що мені не подобається у нових машинах. Все гарно, але труба отут. Під капотом у нас Під капотом у нас трьохлітровий турбірований двигатель. V шість, все як положено. Коротше, вона навалює нормально так. До речі, машина в продажі. вісімнадцятий рік, ось сюди пишете. Приїхала з Америки ціла. Отакі оригінальні у нас есочні диски. А який тут радіус коліс? Радіус коліс у нас двадцять. Так що давайте підписуйтесь, ставте подобаєчки. Кому цікава машина, інстаграм хлопців я в описанні оставлю. Оп. Не, конечно, повипендрюватися на такій машині можна. Машина хороша. Да. Я завжди, коли сідаю в машину, стряхую ноги. Особливо, коли пацани з автомойки СМК зробили хімчистку салону. Я тільки сів і сразу кончив. Пацанам з автомойки придеться обратно хімчистити машину, тому що, блін, це така мотивація, я вам скажу. Хлопці, давайте, працюємо і будемо заробляти. А ви не забудьте підтримати українськомовний YouTube, контент, вподобайку поставити і підписатися. Ну що, у нас тридцять один градус знову жара. Пробіг сорок шість тисяч кілометрів. двадцять третього года B M W X сім. Ой, хлопці, хлопці.
Давайте пройдемося по доводчикам. Доводчиків у нас немає. Ну, ззаді аналогічно. Регулювання задніх сидінь. Зарядочка, дивіться. ю ес бі шість. Та ти що? Ох. Ой, там третій ряд сидінь даже є. Так, давайте, пацани, дівчата, пишіть в коментарях, щоб я зняв повноцінний огляд, бо зараз в мене емоції зашкалюють, тому що, блін, це бі ем ве ікс п'ять, бі ем ве ікс сім дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять третього, двадцять третього, блядь, року. Дивіться. Давайте, пишіть коментарі, щоб я зняв повноцінний огляд, йо-моє, на це авто, розказав про двигун. Ох. Та ви шо, ви шо, ви шо. Коротше, давайте підписуйтесь і ставте лайкоси. Насправді я не знаю, що тут розповідати про цю бі ем ве. Це вам такий оглядовий показ, щоб ви змотивувались. Ну, машина реально. Ой. Сейчас пацаны обратно от хімчистять і обратно будуть хімчистити. Тому що, блін, це, конечно, апаратище ще то. Зараз давайте попробуємо завести. Де у нас кнопка старт? А, отут. О, та ви що, ви що, ви що. Я не знаю, що тут розповідати, але я знаю, що ой, потрібно зарабатувати, пацани. Коротше, так ви розумієте, це повна комплектація. Давайте я вироблю. Це повна комплектація. Сос, шторочка. Ой, да, конечно. Хлопці, я не знаю, що розповідати, я мало знаю про цю машину. Але давайте.
Давайте відео в рекомендації, ставте лайки, вподобайки. І потім я зв'яжусь з власником і зробимо повноцінний огляд цієї машини. Який тут двигун і все остальне. В такому білому перламутрі, дуже симпатичний колір такий. Який тут радіус колес у нас? Бріджстоуни стоять, двадцять перший. двадцять перші катки. Лінзо, лінзована оптика, дивіться. Чи лазер. Наверно, лінзована, це не лазерна. А може і лазерна. Я, коротше, не знаю. Пишіть в коментарях, тому що я не розбирався ще по цій машині. Але знаю, що шторки, дивіться, є. Пацанам з Симкар дуже дякую за такий бистрий, швидкий одноразовий огляд. Ох. Конечно, машинка огонь. Ну що, давайте з вами проїдемося. Почувствуємо, що таке B M W X сім. Так. Оп. Задня. Нам не надо задню. Де? Блін, конечно. Я в такому ахері, що дурдом. Оце воно, конечно, велике. Дурдом. Мені тут дали прокататися по двору, бо документів немає, щоб виїхати на вулицю. Але я вам розкажу, зараз скажу, що це просто космольот якийсь. Ух. Давайте, пишіть в коментарях, як вам подобається чи ні. Щоб я взяв на повноцінний огляд, розказав про двигун. Ох. Та ви ж, та ти що. Коротше, пацани, я вам говорю, дівчата, це мотивація капець яка. Так що давайте, підтримуйте. Підтримуйте мене, підтримуйте український контент.
Оп. І паркуємося. Коротше, я в такому вахі, що в мене навіть слів немає, що вам розповісти. Так що давайте, підписочка, вподобаєчка. Дойти до такого уровня, щоб їздити на таких машинах і робити огляди повноцінні. Всім гарного дня і мирного неба.